Доброго ранку, малята! Ми раді вас вітати разом із Капітошкою. Капітошка, тобі подобалось у нас в гостях? Ти в нас гостював цілий тиждень.
Друзі, звісно, мені було з вами весело, цікаво. Ви мені так допомагали.
Я сподіваюсь, тобі було з нами цікаво, бо наші дітки такі талановиті, такі творчі, працьовиті, добрі, дружелюбні, сміливі. І ми дуже-дуже з ними робимо добрих, гарних вчинків.
Друзі, мені вже час додому, але як не знаю, як потрапити.
Дітки, як ми можемо допомогти нашому капітошці? А давай ми тобі побудуємо човник, і ти потрапиш до своєї країни води.
Чудово!
Так, дітки, допоможемо збудувати човник, бо човник пливе. По чому? По водичці. Так. А я вам пропоную спочатку пограти з пальчиками. Рибки плавали, пірнали у блакитному струмку, то плавцями помахають, то зариються в піску. Дітки, будувати ми будемо ось таких цеглиночок, наш човник. Ми візьмемо нашу цеглинку і на довгу вузьку сторону ми будемо її ставити. Так, беремо ще теж на довгу вузьку сторону. І ось так ми викладаємо з однієї сторони та з іншої на довгі вузькі сторони. А зараз ми з вами теж поставимо на довгу вузьку сторону, але навскоси. Ось так. Повторюйте за мною, як це зробила я. Човник у нас є, але на чому наш Капітошка буде сидіти? Я вам пропоную ще зробити лавку для нашого капітошки. А для цього нам потрібно взяти цеглинку та на довгу широку сторону покласти на наш човник. Дітки, човник ми побудували. А зараз я вам пропоную поглянути, чи правильно ми з вами зробили, чи потрапить наш Капітошка додому. Дітки, погляньте, як ми допомогли нашому другу. Він тепер обов'язково потрапить до себе, до країни води. Ну що, дітки, я дуже-дуже рада. Дякую вам. До нових зустрічей!